двадцять три.
Своє посвідчення пред'явіть, будь ласка.
З посвідчення чого?
Не знаєте чого своє посвідчення?
Не знаю.
Не знаєте?
Ну давайте пред'явлю вам.
Ну давайте, пред'явіть.
Що вам покажу? Посвідчення водія своє покажу.
Давайте. Ні, не, не посвідчення водія.
Ну ви сказали посвідчення, я не знаю, яке вам посвідчення показати.
вісімнадцять пункт три.
Чого вісімнадцять пункт три? Що це таке? Чого?
Чого?
Документи пред'явіть. А я вам кажу, згідно правил дорожнього руху, пункту два чотири, пункту два один. Ви зобов'язані пред'явити на вимогу працівника поліції документи, значні, а саме посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс, протокол обов'язкового технічного контролю.
А ну ще раз.
Місто Луцьк, вулиця
А ну ще раз.
Що?
вісімнадцять пункт три, давайте.
Зараз, почекайте. Секунду.
Та ну ти ненормальний, чи що? Що ти робиш, Боже?
Ні, ну, я, ну людина не хоче представитись.
Я вам
Та будь нормальний, з тобою будуть нормальні.
представ...
Ну я ж при...
представляю це перед Богом.
Перед Богом?
Ну.
Представляюся перед Богом.
Так, дивимося, вісімнадцять пунктів правил дорожнього руху.
Не правил дорожнього руху, а про національну поліцію.
А чого? Так я ж вас кажу. То треба говорити, що ви хочете. Я ж вас питаю, десять разів запитав, чого?
Ну ви що, ну ви що, не розумієте національну поліцію?
Ви сказали вісімнадцять пункт три. Я звідки знаю? П Д Р, Закон України про національну поліцію, Конституції, Конституція.
А в П Д Р немає вісімнадцять пункт три.
А що ви взяли, що в П Д Р немає вісімнадцять пункт три?
Немає.
Є.
Про національну поліцію.
Є. Що про не знаю? В П Д Р є теж пункт вісімнадцять три. То що?
Коротше.
То що ви хочете? Ви, ви, ви думку свою складіть нормально, сформулюйте, що ви хочете.
Добре.
Документи пред'явіть.
Я не буду. Ви свої пред'явіть.
Ви відмовляєтеся, на вас буде винесено постанова тоді.
Ви свою пред'явіть.
Що своє?
Свідо... Посвідчення поліцейського.
Яке? Я вас...
Тепер зрозуміло?
Ну, то нормально можна сказати. Службове посвідчення.
Службове, я ж сказав, посвідчення.
Називайте. Ви не, ви не сказали, ви сказали посвідчення. У мене є посвідчення водія.
Ну давайте.
Може, в мене посвідчення інваліда ще є.
Ну.
Ну.
Бортник Андрій Васильович.
Все.
вісімнадцять пункт три. До повного, до повного ознайомлення.
Ознайомилися? Ну то ж до повного.
Ні, до повного вийняти скорочки.
Що ви ще хочете? Що ви хочете?
Вийняти скорочки.
А там так пише? А ну покажіть, що там пише.
Да. Показати, вийняти з іншої сторони.
Ну, що?
Ну це не посвідчення.
А що це?
Це додаток до жетона.
А тепер почитайте з постанови Кабінету міністрів.
Кабінету міністрів одинадцять, одинадцять тридцять сім.
Там є затвердження. Да, звісно. Міністр, міністр внутрішніх справ затвердив зразок.
одинадцять тридцять сім. одинадцять тридцять сім. Ні, зразок, да.
Затвердив зразок посвідчення.
А це додаток до жетона.
Да.
Це не, це не посвідчення поліцейського.
Який додаток? Там що, пише, що там додаток до жетона?
Це додаток до жетона, да.
Де тут таке пише?
Додаток до жетона.
Де тут таке пише, що це додаток до жетона?
нуль нуль шістдесят чотири сорок два.
Це додаток до жетона, це не ваше посвідчення.
Це посвідчення службове затверджено міністром внутрішніх справ.
Ні.
Будь ласка, всі питання, всі питання до міністра внутрішніх справ.
Кабінетом міністрів. Ну правильно.
Водій, доброго дня. Я інспектор роти номер один, старший лейтенант поліції Саханов Сергій Віталійович.
Доброго дня. Добре.
Дивіться, представники цієї фірми не хочуть складати європротокол, просять, тому що в них таке право є, відмовитися від європротоколу.
Чого?
Вони просять, він, вони, вони просять скласти на вас протокол для фіксації даного Д Т П.
Зі мною цей поліцейський говорив, не ви. А я відмовляюсь.
Пред'явіть, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, посвідчення
Чесно, чоловіче, ви зараз будете затримані.
Я не буду затриманий.
водія, реєстраційний.
Будете затримані.
Складайте протокол затримання.
Документи складемо? Що ви думаєте, що це проблема чи що?
Складайте. Ні.
Водій, давайте не будете сваритися з моїм колегою, просто складаємо протокол, фіксуємо Д Т П і ми роз'їжджаємо.